Шановне панство, всім привіт! Ось і серпень підкрався непомітно, але погода на вулиці все ще стійко тепла, навіть я б сказав, спека є. Тому сьогоднішнє відео буде на вулиці за підтримки улюбленого напою холодного. У кожного свій, у мене це квас. І сьогоднішнє відео буде про підготовку до програмування блоків ТНВД PSG16. Це блоки на дві фішки. Якщо ви вже дивилися мої відео, ви знаєте, про що піде мова. Якщо ви ще не бачили, то побачите в цьому відео. Для підготовки блоків що у нас є? У нас є акумулятор для того, щоб імітувати роботу блоків на автомобілі. Можна, звичайно, що підключити і 12 вольт від перехідника, але я не став заморачуватися з проводкою. Значить, далі що у нас? Обком для діагностики, карпрог для того, щоб вичитувати коди і дивитися, який пробіг. Хоча це можна обкомом побачити, який пробіг. Ну і J2534 сканер, один зі сканерів, а саме китайський клон сканера ScanMatic 2. Про цей сканер, чим він відрізняється від оригіналу, я вже робив огляд в окремому відео. Насправді майже нічим не відрізняється, окрім зовнішнього вигляду. От. Ну і кабель для підключення до фішки ТНВД з виходом на OBD2 із фішками для підключення або до акумулятора, або до блоку живлення. Про підготовку цього кабеля також відео показував. Тож, готуйте собі каву, чай або якийсь прохолодний напій. Підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані, ставте вподобайки в підтримку одного з українських автомобільних каналів. Поширюйте серед друзів і погнали дивитися. Розпакував посилочку. Всередині ось наші два ТНВД. Один з червоними помітками, це, мабуть, з розборки. А другий це, певно, рідний. Не знаю, що робили з рідним, але кажуть, що начебто він на зв'язок виходить. Давайте почнемо з рідного. Вичитаємо звідти VIN-код, вичитаємо код carpass. І після того вже по цьому VIN-коду будемо шити ТНВД з розборки. Як я вже казав, ТНВД на дві фішки. Це система PSG16, і ці системи ставилися на автомобілі Opel Zafira A, Opel Astra G, по-моєму, були такі, Opel Vectra C. Це мотори 2.0 і 2.2 дизель, Y22DTR і Y20DTH. Незалежно від того, які літери йдуть на насосах, бо хтось їх називає там якісь там 200, це 211, 211, 212, 214, ще якісь. Я навіть не намагався запам'ятовувати всі ці номери. Але будь-який з тих насосів на дві фішки, навіть якщо він знятий з Сааба, я чув, що навіть саабовські ставили, вони перепрошиваються. Всередині вони плюс-мінус однакові. Тобто тільки програмне забезпечення в них відрізняється. До речі, цей насос вже, дивлюся, ремонтувався. Відрізалася силова проводка. Але, незважаючи на то, всі ці насоси перепрошиваються і можуть використовуватися як на автомобілях Vectra C, так і на Astra G Zafira A. Перешиваються вони в обидва боки. Різниця тільки в програмному забезпеченні, яке дозволяє насосу працювати або по CAN-шині, або по К-лінії. Підключаю насос і починаю його спочатку читати, вичитую він код, читаю код, ну і далі вже буду підключати насос з розборки. Для початку я підключив CarProg, вже запустив програмне забезпечення. Оскільки у нас наш ТНВД з Zafira A, то це у нас К-лінія. Обираємо в CarProg Opel K-Line, обираємо систему Bosch PSG16 і далі читаємо інформацію. Так, CarProg мені каже, що в мене 227 юнітів залишилось. Це означає, що скоро його треба буде прошивати. Скоро, ну не скоро, але як буду прошивати, мабуть, теж зніму відео. Якщо вам цікаве таке відео, пишіть в коментарях, як перепрошити CarProg та відновити юніти йому. Знову зробити 500. Так, погоджуємося, що у нас залишилося стільки юнітів. І читаємо Failed to connect to ECU. Все вірно, тому що треба включити запалювання. Читаємо.
Пішов процес читання. Іде повільно, тому що це К-лінія. Ну, але за хвилину десь півтори вичитає. Вичитався пін-код з машини, вичитався він-код, вичитався одометр 320 808. І, до речі, щось періодично ТНВД клацає. Щось йому не дуже добре. Якось він це погано почуває. Так, цю інформацію зафіксували. Підключаємо другий ТНВД. Донорський ТНВД. Виглядає, наче як такий, що не розбирався. Але щось у нього вже код перечоркували. Якийсь код написаний, перечоркнутий. Зараз будемо читати, що там. Так, і що? І, друзі, що хочу зауважити. Коли ставите ТНВД на машину, перевіряйте, щоб усі піни були рівні. Були випадки, коли після розборок забирали ТНВД, і піни були погнуті. І потім люди ставлять і не розуміють, чому не працює. Надівають фішку, пін загинається, потім, коли починаєте рівняти, він відламується, якщо він вже загинався хоч раз. Точніше, після першого разу він ще може і не заламається, а після другого точно відламається. Тому обережненько. Підключаю і будемо його читати. Так само карпрогом. Запускаємо читання, і процес пішов. Вичитався новий ТНВД. По ВІН-коду я бачу, що він у нас від Вектори. Пробіг на ньому 202 тисячі. ВІН-код 4F. Чому 4F? Тому що я читав даний блок по К-лінії. І якщо читати по К-лінії, то пін-код зберігається в іншому місці відносно того, якби цей блок читався по кану. Ну, тобто, якщо у вас Вектора С, пін-код в одному місці зберігається, якщо у вас Зафіра А, пін-код зберігається в іншому місці. До речі, в Карпрозі є ще така от вкладка Memory Dump, яка дозволяє читати, ну, переглядати, мабуть, переглядати вичитаний дамп. Але я не бачу тут можливості записувати дамп. Тому, скоріш за все, карпрогом клонувати цей блок не вийде. Друзі, якщо серед моїх глядачів є автодіагности, напишіть у коментарях, чи клонували ви такі блоки, і якщо клонували, то чим.
Зберігаю теж зараз цю інформацію, передаю власнику і рухаємося далі. Далі у нас до справи залучається Scanmatic. Я використовую в даному випадку Scanmatic, але ви можете використовувати будь-який J2534 сумісний сканер, наприклад, GMMDI, GMMDI 2, Mini VCI. Я навіть не знаю, що там ще є. Їх багато, цих сканерів сумісних. І будь-який з цих сканерів може виконати роботи по перепрограмуванню. Тобто не обов'язково, щоб був GMMDI або T2. В даному випадку я обираю, що в мене SM2 USB. Мене просить підключити, бо я не підключив, не прокинув цей сканер в віртуальну машину. Зараз я його прокину. Прокинув USB віртуальну машину. Обираємо Opel. Обираємо, неважливо який рік, можна п'ятий. Обираємо Zafira. Не принципово, нам головне, щоб вичитався VIN-код. У нас все одно вичитається VIN-код, буде векторський, він, бачите? W0L0ZCF. І ось цей VIN-код ми поміняємо на той VIN-код, який був вичитаний з рідного ТНВД для подальшої прошивки. Вставляємо його, натискаємо далі. Нам запропонує запрограмувати або керування двигуном, або трансмісію. У нас цікавий двигун. І начебто мені власник казав, що у нього мотор 2.0 Y20DTH, є ще Y22DTR. Давайте перед тим, як прошивати, я по VIN-коду перевірю комплектацію машини і після цього буду рухатися далі. Перевіряється комплектація дуже просто. Відкривається один із сайтів, який вміє по VIN-коду вичитувати комплектацію авто. В даному випадку це LCATS. Натискаємо пошук і бачимо, що машина з мотором Y20DTH зроблена під Німеччину. Якщо хочете подивитися додаткові опції, відкривайте та дивитеся додаткові опції. Тому повертаємося до програмування, обираємо мотор Y20DTH. О, до речі, трансмісія. От яка тут трансмісія? Знову повертаємося на наш сайт і дивимося перелік опцій. І в опціях у нас Так, дизельний двигун 2.0 дизель використовується з трансмісією, бачите, ручного керування. Тому у нас коробка механіка. Країни у нас Бельгія, Франція, Нідерланди. Обираємо інше. І бачимо, що нам пропонує іншу версію програмного забезпечення, інший part number, інша прошивка. Погоджуємося, натискаємо далі і дивимося, як іде процес прошивки. Процес прошивки цих ТНВД, ну, через віртуалку, якщо робити, то він займає десь хвилин 10-15. Якщо робити локально, трошки швидше. Але оскільки це калінія, шиється по калінії, то процес буде виконуватися довше, ніж якби це була каншина. Спочатку нам показує щось типу там 2 години, потроху зменшується, але хвилин 10-15 чекаємо. Добігає кінця процес програмування. Прошивку завершено. Ну і тепер вже буду перевіряти поточний стан іммобілайзера, чи мозги будуть відшити, чи ні. Наступним в бій у нас іде обком, народний сканер. Обираємо четвертий рік. У нас четвертого року була Зафіра по VIN-коду. Зафіра, блок керування двигуном Y20DTH. До речі, цей обком нещодавно я відновив. Мені прислали обком версії 6, який перепрошили. Ну, невдало, тому що ці обкоми не перепрошиваються, там вилітає чіп пік і треба міняти на інший. Відновив цей обком, і про це буде окреме відео. Тож, підключилося до блоку керування двигуном. Бачимо VIN-код уже від Astra G Zafira A, той, що має бути. Дивимося, у нас що у нас? Блоки вимірювань, по-моєму, ні. І бачимо, що функція іммобілайзера не запрограмована. Прочерки, Security Wait Time теж прочерки. Це означає, що блок відшитий і можна відправляти його клієнту.
Для додаткової впевненості підключив ще сканер GMMDI для того, щоб виконати ту саму перевірку щодо відшитості блоку. Тому що Opcom може показувати, звісно, що завгодно. Хоча я йому і довіряю зачасту. Але MDI каже, що прошивка коректна. Обрали коректно. І дивимося. Окрема опція Display Immobilizer Status. Як бачите, функція іммобілайзера не запрограмована. Те, що і потрібно було довести. Друзі, до речі, нас на каналі вже 4000 плюс. Нещодавно перетнув цю відмітку. Сподіваюся, що скоро буде і 5, і більше. Тож, для підтримки українського автомобільного контенту залучайте друзів, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані. Очікуйте нові відео цікаві. Ну і ставте вподобайки. Всім гарного дня!